Давайте тір-ліст босів зробимо. Це, напевно, цікаво. Давайте зробимо. Так, значить, е, Ніто. D-tier. Це хто? Чотири королі. Ну, по зовнішньому вигляду і те, як вони цей, я би поставив десь типу Б. B-tier. Crippling Dragon. Е, D-tier, він максимально нецікавий і уйобічний.
Дуже дякую за проходження, було цікаво, ти молодець.
Сіф. Ну, Сіф десь А. Він красивий, в нього гарна історія. Він дуже легкий, ми його пройшли з другого, з другого траю, але він, типу, він просто, ну. Він е, прикольний. Так, зараз я не можу зрозуміти, що це за боси деякі. Так. Е... Гвін Lord of... Гвін, D-tier. Я його рот, це герой для кончених долбів. Я не знаю, хто його любить, поважає, подобається йому він і так далі. Це повна хуйня. Iron Golem. Ну, прикольна задумка там була, я пам'ятаю. Я його всі, всі поставлю. Е, я його всі поставлю. Е, і тому що, ну, він прикольний, там треба було вбити велетня спочатку, щоб він не заважав, потім вбивати цього боса. Прикольна механіка. Баттерфляй красивий, прикольний бос, але прикол в тому, що я не знаю навіть, як його вбивати в мілішку. Оце A-tier сто відсотків. <coughs> Брати Смауг це сто відсотків A-tier. Дуже прикольний подвійний бос. Він в деяких моментах забаганий, бридкий, неприємний, але він, типу, ну, він прикольний. Це D-tier, ми його з першого траю за три удара вбили, я навіть не зрозумів, що це за хуйня. Е- ну, Драконіха, напевно, B-tier. Прикольна механіка з тим, що треба розбити і додуматись до меча. Тички неприємні, типу, ну, прикольний бос насправді. Так, Асулім Демон. Е, S-tier. S-tier. Найкраще надбання, напевно, From Software, яке тільки можна було зробити. Це придумати цього боса. Це найкраще, нахуй, що тільки є. Це ж дерево це є чи ні? Чи це не дерево? Це дерево, да? Це є не дерево, да? Ні, да, да, ні. А, це перший бос? Це стартовий бос? S-tier все одно, нехай сидить. Ні, ось, ось S-tier, ось перший бос. Оце перший бос, ось. А Асулім я не хто це навіть. Ні, ось дерево з Елдену, ні? А це хуй знає хто. Ну вони однакові, коротше. Я їх ставлю в одне цей, і вони однакові, так само, як і цей. Вони всі однакові, це один той самий моб. Це один той самий моб. Так, Таурус Демон. C-tier, прикольно, що можна зверху застрибнути і так далі. S-tier. S-tier. Оце от про цього я кажу. Найкращий бос, який тільки існує в цій грі. Треба пробігти ліворуч, розбити його ліву сторону. Пробігти праворуч, розбити праву сторону. Пробігти всередину, дати одну тичку, герой, бос помре. Привіт, слава Україні, героям слава. Повна хуйня. Але ставимо S-tier. В цих D L C босів я би поставив А.
Мано сто відсотків S-tier з точки зору того, як я над ним вчився, які емоції отримав, мені дуже сподобалось. Арторія сто відсотків S-tier. Мені він дуже сподобався. Дракон A-tier. Ці двоє A-tier, всі інші S-tier. Подвійні гаргулії десь B, я думаю. Тому що, типу, прикольна механіка, подвійний бос, вони неприємні. Це перші боси, вони дуже неприємні. Карпа Дімон C. Ненавиджу їб собак, але бос, типу, продуманий прикольно, типу, як ми його повинні вбивати. Оцього боса я таки не зрозумів. Він прикольний, красивий, але я ставлю його в D-tier, я таки не зрозумів, що це взагалі таке, нахуя воно існує і цей. Так само, як і цю хуйню. Ці два демона в пеклі, я, вибачте, я взагалі не зрозумів, що це таке. На жаль, з цією принцесою ми не змогли зустрітися, тому ставлю її в D-tier, і ми з нею не пофайтились, тому sorry. Е, з цим босом, ну, механіка прикольна, але сам по собі бос хуй, це от C-tier, це цей. Ну і це хто? Chaos Witch. Це хто, чат? А, це павучиха. Ну, павучиха десь, напевно, Б. Напевно, ось так. От такий от tier у нас вийшов. Такий tier у нас вийшов. Tier босів. Чому не пофайтились? А я щось вирішив її в живих залишити. Подивись з нею boss fight. Давайте, як вона називається? Crossbreed Priscilla.
I expected as much from thee. Why
А, не... Вона невидима? А, треба по ногах, да?
What
Ну, чесно вам скажу, таке. Чесно вам скажу, таке.